Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу показати вам нову поставку оприскувачів до нашого магазину. Приїхала така велика партія. Їх тут у нас більше 15 штук. Приїхали вони у нас від 600 літрів до тони. Є вони ось в таких комплектаціях. Є ще й менші, є на 400, є на 200, але в основному приїхали ось такі здорові. Це від 600 до тонни. Почнемо з їхньої основної розмірності. Це йде саме більше, це тонна. До неї йдуть 16-метрові плаваючі штанги, відповідно двигун, насос точніше сам. Далі йдуть 800-літрові бочки, вони йдуть або 16-метровими, в основному йдуть штангами, або з 14-метровими. Далі у нас йдуть 600-літрові ось такі бочки, вони комплектуються, як правило, 14-метровими штангами. До самого комплектації входить сама бочка з каркасом, з ось такої зварений. Сам насос внизу вже встановлений. Далі всередині в ньому встановлений ось такий фільтр великий, кришка основна, замок ось він лежить до цієї кришки. Тут різні наклейки, комплектуючі, заглушки, все мілочовка. А всередині тут у нас знаходяться шланги і різні перехідні приспособи, тобто форсунки, там все, що для підключення, для роботи, для регулювання, все всередині лежить. І самі плаваючі штанги. Ось такі вони йдуть. В такому складеному виді вони транспортуються. Якщо бажаєте собі замовити, наприклад, такий оприскувач, ми можемо вам його відправити новою поштою або делівері. Нова пошта — це можна по предоплаті, наприклад, там на суму доставки буде предоплата. Якщо хочете делівері, то тільки по повній предоплаті. Делівері ми працюємо тільки по повній предоплаті. Якщо хочете самовивозом, звичайно, можете приїхати забрати за будь-який вид оплати. Тобто або готівка, або на картку, або по перерахунку. На рахунок ФОП, або з ПДВ. Також в наявності в нас є ось такі косарки. Це у нас польські косарки Wirax. Вони йдуть 1,35 м, 1,65 м та 1,85 м. Різні по довжині, по захвату та по роботі. Також в наявності в нас до цих косарок є всі, повністю загалом всі запчастини, тобто, що вам потрібно, все є по віддільності. Тобто це можна з ось такої защити брезент і сама защита, яка встановлюється на цю косарку. Також ось такі ванни, корити, як їх ще називають, і самі кронштейни, тобто підвісне, навісне до цих косарок. Також в складі в нас лежать до них всі менші комплектуючі, тобто шківи, кожухи, відра, все, що потрібно, також є до них по наявності. І, відповідно ж, самі тарілки. Ось вони встановлені. У нас тут 1,65 м, 1,85 м і 1,35 м маленькі. Також у нас по наявності є ось такі польські граблі ворошилка Сонечко. Є вони як і польського виробництва, так і українського виробництва. Відрізняються вони в основному цими граблями. На українських вони йдуть просто металеві, а тут оцинковані. І більш якісніші в польських йдуть комплектуючі на вузлах, тобто там подшипнички покраще будуть та різні втулочки. Тобто, наприклад, ось тут пластик більш гарніший, втулка йде, на українських там трішки гірше. І також окремо є самі ось ці запчастини до них, тобто це йдуть, можна поштучно придбати собі ось такі грабельки, можна колесо в зборі взяти. Хто що забажає, так можна придбати. Ось такий вигляд мають у нас запчастинки. Всім гарного дня, мирного неба. Якщо бажаєте щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. Набирайте, замовляйте, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.